Телевізори, ящик з телевізорами. Цілий контейнер, телебачення, телевізори. Давайте поглянемо. Ящик на халяву. Телевізори будуть по 100. По 100, не дорожче, ніж 100. І це в нас ящик з телевізорами 30, 80. Та ні, вроді, чи 85. Коротше, давайте поглянемо. Бокс, бокс на шару. Бокс з товаром на шару, телевізори в придачу. Розпаковка, розпаковка контейнерів. На 7 кілометрі. Це у нас щось не той. Стоп, а який контейнер? Блін, 31, треба було 32. Коротше, відкрили, давайте поглянемо. 6 контейнер. І це у нас, блін. А це у нас уже, дивіться, блін, в принципі, піде. Надо буде домовитися, по чому вони його віддадуть. Давайте робимо розпаковку, що тут є. А що тут є? Я дивлюсь, що якісь картини, блін.
Опа!
Картини. Картини. Контейнер з картинами. Тоже бабки. Жалко, що не телевізор. Зараз зробимо далі. Слідкуйте, ще буде 32-й, це у нас 31-й. Відкрили не той контейнер. Погляньте, які картини. Якщо кому потрібно. Дивіться, яка краса є, блін. На гобелені даже. Оце хоч вірте, хоч ні. Якщо зараз домовимося за цей контейнер, оці картини будуть. О, дивіться, Мона Ліза. Картини будуть на сайті 100 гривень com.ua. Отак зразу скажу. Отака буде 200, якась буде 300, якась буде 100. Дивіться, стільки різних картин. Дуже багато. І вони всі різні, навіть, в принципі, треба узнати, скільки коштує контейнер. На гобелені, дивіться, така картина. Ох ти, йо-моє. Оце, блін, оце бабки. Рембрандт, гобелен. Дивіться, яка природа. А ну напишіть, <clears throat> за 300 гривень буде нормально. Якщо нормально, хто перший напише, то ми таку картину за 300 гривень вже відправимо. Може бути, якщо зараз домовимося з охраною. А ну зніми, он дядька, по чому контейнер?
Давай, давай.
500 баксів цей контейнер. За 500 чорну заберем. Бачите, дивіться, які картини.
Все відкривається в нас з охороною, все під присмотром. Відкрили, бачите, вже не той контейнер чужий людський, вже прийшли. Зараз будуть у нас питання. Ну, я думаю, що це все вирішується. Дивіться, яка краса. Коротше, треба було знати, скільки контейнер цей. Я ну напишіть, я думаю, баксів 500 більше не дамо. От з 500, і тут навіть якщо по 200, по 300 гривень, по 100 картина, тут у нас тисячі їх. Тисячі. Це будуть бабки, це не тільки картини, дивіться, ще є що. Це будуть нормальні бабки. Навіть із цього товару. Кому потрібно на гурт, телефонуйте. Картини. І кому потрібен на гурт телевізори. Ще з 90-х. Тоже, бачите, якісь фотоальбоми. Коротше, бабки, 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 це все бабки, це все бабло. Оце бабло. І так, робимо розпаковку 31-го там, де телевізори. Слідкуйте, замовляйте на сайті 100grn.com.ua. Ще й безкоштовна доставка по Україні. Годинники. Оце ще буде, піде в подарунок. Піде в подарунок. Всім гарного дня!